Хто вона, ота красуня в золотім намисті, що без пензля і без фарб скрізь малює листя? На деревах листя те так блищить, мов золоте. Ви здогадалися, що це красуня осінь. Непомітно промайнуло літо літечко, а вже ось осінь на порозі. Перші її прояви майже непомітні, проте ми починаємо відчувати, що на дворі вранці та ввечері стає холодніше. Тож уже маємо для цього тепліший одяг, хоча серед дня так само тепло, як і влітку. А сонечко, яке діймало нас пекучими промінцями впродовж літа, стає лагіднішим. До того ж, воно стало раніше ховатися за обрій, а прокидатися пізніше. Таким чином, дні стають коротшими, а ночі довшими. Перший місяць осені має назву вересень. Недарма в народі кажуть: всякому літу кінець, а осені початок. А ще у народі осінь називають щедрою, саме тому, що вона приносить гарний урожай. Ой, а хто це до нас прийшов? Це зайчик! Знову прийшов до нас на гостини зайчик. Зайчик, ти вчасно, ми якраз розмовляємо про городину, про овочі, про які ти все знаєш. Тож зайчик зараз нам допоможе. Яку ж городину збирають восени?
Осінь щедра дарами. Я дуже люблю цю пору року, тому що є морквинка моя улюблена, капуста, буряк, цибуля, помідори, огірки, картопля, перець та баклажани.
Молодець, зайчик! Бачите, як багато зайчик знає про овочі. А фрукти? Де ростуть фрукти? Якщо городина в нас росте на городі, як сказав зайчик, а де ростуть фрукти? Зайчику, ти знаєш, де фрукти ростуть?
Звісно ж, знаю. Овочі ростуть на городі, а фрукти на дереві.
А які ж фрукти збирають восени?
Восени одна смакота. Збирають яблука, груші, сливи та виноград. А дерева, на яких ростуть фрукти, називаються фруктові.
Молодець! Врожай, який люди виростили, восени збирають і намагаються його зберегти на зиму, тому що овочі та фрукти містять багато вітамінів. Їх вживання взимку дуже корисно людям. Так, зайчику? А як ми зберігаємо фрукти і овочі?
Картоплю, моркву та буряк зберігаємо в прохолодному місці. Помідори можемо консервувати. Яблука, груші можна зберігати теж в прохолодному місці, а можна сушити і взимку варити смачний узвар.
Бачите, як багато корисної інформації знає наш зайчик. А зараз тебе, зайчику, та дітей я познайомлю із місяцями осені. Осінь, як кожна пора року, має 3 місяці. Перший місяць називається вересень. Він теплий, лагідний. Промінчики сонця ще нас ніжать, тому його називають рання осінь. Другий місяць осені називається жовтень, тому що жовтне листя на деревах та кущах, жовтне трава, його називають ще золотим. Третій місяць осені називають листопад, тому що на деревах і кущах починає опадати листя. І листопад ще називають пізньою осенню, тому що на дворі вже дуже стає прохолодно і осінь зустрічається з зимою. Бачите, скільки цікавого ви дізналися про осінь. Зайчику вже час до лісу, займатися своїми справами, тож ми прощаємося з вами. До нових зустрічей. Па-па!